Борія, Почайна, Перлина Поділля, це для Західної України, здоба київська. Я говорив за якість, оце дуже високоякісна пшениця. І написана здоба київська через те, що випічка з цієї пшениці має такий красивий рум'яний, рум'яний колір. Далі йдемо Чернява, Славна, значить, ну, не можна говорити через те, що Славна районована в Ставрополі, в Росії, зараз ми про це не говоримо, але вона дуже пішла. Золото колоса, дуже хороша пшениця, краснопілка. Значить, ви бачите, пшениці, як правило, короткостеблові. Не треба забувати, що таке зелена революція. А зелена революція в тому, що Миронівська 808 така пшениця, а після війни добре почали виробляти багато, а ця пшениця вилягала. І підняти урожайність при наявності високих технологій на цьому сорті стало неможливим. І, значить, Норман Борлауг винайшов карликову пшеничку, таку низеньку, яка нікому не потрібна, схрестив високорослу з карликовою, відібрав частину генів і отримав перший у світі напівкарликову пшеницю. Перші в світі отримали напівкарликову пшеницю ми разом з науковцями Аграрної академії, впровадили зелену революцію в Україні ми і державна премія в нас за цю розробку. Таким чином, сучасній пшениці не треба виганяти таке стебло через те, що багато корисних речовин піде не в зерно, а піде в солому. Тому ви бачите наші пшениці короткостеблові. От оця горобниця, це новий сорт, районований в трьох зонах, у степу дає досить хороші врожаї, одна із кращих пшениць. Стосовно Подолянка. Подолянка, і тут десь повинна бути сорт Богдана, на сьогодні, значить, це універсальні сорти. Це ті сорти другої категорії, які називаються універсальними. Соняшнику багато, кукурузи багато, убираються вони досить довго, ви бачили зараз, скільки соняшника не убраної кукурузи, да? І при посіві по таких попередниках оті інтенсивні сорти не дадуть того врожаю, і їх не треба там сіяти. Оце, значить, Богдана і Подолянка універсальні, не бояться ні холоду, ні жари, мають хорошу якість і витримують самі пізні посіви і бідні ґрунти. Оце створені для таких спартанських умов, за такі заощадливі технології.
Ну, смуглянка – це перва напівкарликова пшениця, яка дала рекордні врожаї, широко висівається, а це поліпшений варіант новосмуглянка. Ну, Наталка, ви знаєте, що таке Наталка, це дородна жінка, і назви в їх такі виписали. Значить, от, має високу якість пшениця. А це та Богдана, про яку я говорив. Значить, от Подолянка і Богдана користуються великим попитом, в тому числі лісостеп і степ. Значить, йдуть на південь. Дарунок Поділля – це пшеничка для, значить, Полісся і Західна Україна, дуже високопродуктивна пшениця, але зона її – це, значить, Полісся і північний лісостеп. От оце такі пшениці. Оце такі пшениці.